На Буковині з'явиться єдиний медичний простір. В Україні стартувала інфраструктурна частина медичної реформи, яка передбачає формування спроможної мережі лікарень. За словами директора департаменту охорони здоров'я Чернівецької О В А Олега Чорного, у Чернівецькій області працює один госпітальний округ, до якого потрапили десять лікарень.
У даному госпітальному округу має бути всього-навсього дві надкластерні лікарні. Це є в нас обласна доросла і обласна дитяча. Це лікарні, які будуть надавати високоспеціалізовану медичну допомогу в цілодобовому режимі. У нас планується три надкластерні лікарні. Ця лікарня здатна буде обслуговувати населення мінімум від ста п'ятдесяти тисяч населення. І п'ять загальних лікарень, п'ять загальних лікарень – це наші районні бивші лікарні, які переходять в статус загальних лікарень. Вони будуть надавати допомогу пацієнтам від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч населення.